Привіт, сьогодні вісімнадцяте липня, п'ятниця, важкий день, кінець робочого тижня. У нас, ну, може, на інших роботах воно ж, типа, там швидше закінчуєш і свалив. Ну, у нас п'ятниця це, фу, жесть. Е, я сьогодні так вдітий, тому що ще десь, мабуть, тиждень тому наш такий, типа, як керівник цього нашого відділу, почали прибирати просто парковку, почали чистити, типа, все вичищати, оці бордюрчики, тротуарчики вилизали. І я ще десь тиждень тому кажу, хм, це, походу, директор приїжджає. І через три дня, мабуть, після того, як вони поприбирали все, коротше, нам сказали, що їде директор. І сьогодні в нас їде директор, все почистили, все по цей. Він сказав, він їде. Хоча чувак чисто просто директор, ну, там якийсь, типа, він не, він не самий головний в цій фірмі. Чисто чувака просто посадили туди, тому що він удобний. Це корпорація, там сажають тільки дев'яносто дев'ять відсотків людей, які попросту, ну, вдобні. Він нічого не цей, він когось ото там доносики робив такі, типа, коротше, він не зробив нічого такого серйозного. Він не заснував цю фірму, він не йшов з нуля, типа, нічого такого не зробив. Тому не знаю, чого він, типа, визиває в людей якийсь, е, о, директор. Та він не директор, він просто чувак, який сидить там, документики клацає, типа, все. Більш нічого він не робив. Ніякої поваги ніякої в мене до нього нема. Е, але всі щось поставали на ножки, на лапки, отако, і ті як цуцики, коротше, непонятно мені. Тому що він завжди, як приїжджає, просто його почти не видно, він там чисто щось там прийшов, глянув, підписав якісь документи, уїхав, все, його нема. А всі так сруться перед цим. Їде, їде, о Єсус, о, о. Я, я якийсь дивний, чи це просто люди вже якісь зробились дивні, я не розумію, це може щось зі мною не так, якщо що, там може щось напишіть, якщо хтось це ще буде дивитися. Коротше, сьогодні в Гданську сонце, я не знаю якого фіга, але теж я бачу хмарки. Хмарка у нас он доде, така, там теж трошки хмариться. Але сонечко шпаре. Сонечко теж трошки шпарить, теж, <laughs> теж е, шпарить. Е, подивимося, що буде з погодою. Зараз плюс двадцять два, щось таке на дворі. В тіньку плюс вісімнадцять. Все. Хорош трендіть, полетів. Давай, давай. Давай. Ну, сьогодні, так як я казав, запара на роботі, тому автомобілів нема. Ну, прям вообще, взагалі нема. Е, я зараз поїхав з Клаудією, все, вона забрала машину нам, щоб на цей, Щоб у нас була машина на аеропорт, коротше, на сьогодні. Поїхали ми в Гдиню. Я її, типа, завозив. Ну, це прикольне відчуття, бо давно не їздив. Я так починав тут працювати, як водій їздить по цьому всьому. Я вже забувся, як це, як це їздить, коротше. <laughs> Типа цей, типа по місту. Давно не був тут. Багато чого, коротше, вони перестроїли. Е, блін, що ще в око щось попало. Коротше, да, весело, вже забув, їжджу трошки вже як дід. <laughs> Ну, але, типа, прикольно. Такий день, звісно, насичений, бо зараз дев'ятнадцята сорок. Ми тільки виїжджаємо з Гдині, около восьми будемо на аеропорту. Потім туди-сюди, туди-сюди. Я думаю, около дев'яти, може, закінчимо роботу. Так що, як, як, як я зрана, зранку і казав, що, ну, у нас п'ятниця, для когось це типа короткий день, кінець там тижня і все, додому. Але не в нас тут. У нас тут якраз сама дупка. Такі діла, летим далі. Да, давно я з цією варіаткою не... Так, зараз може бути голосно. Зараз проїдемо. Пошла. О, ганяє. Давно, звісно, не їздив я. Отакі траси з ними, звісно. А так раніше колись постійно літали, типа. Постійно, постійно так. По чуть-чуть, по чуть-чуть. Ну, звісно, да. Прикольно. Прикольно, звісно. Класно, звичайно, так поїздити іноді трохи розвіяться, бо постійно на те, на той аеропорт, назад, на аеропорт, назад, типа, задовбало вже, якщо чесно, трошки. А так ось о, газуй, газуй, пошла, пошла. <laughs> Ха-ха-ха. Прикол, прикол. Все, двадцять перша, дев'ята тридцять, двадцять один тридцять на дворі, я виїжджаю з заправочки, заправився, бо в Пасаті вже резерва була. Та й що, е, такий день важкуватий, майже, ну, буду в десять дома, так собі, звісно, не дуже прикольно, ну що ж поробиш. М, На дворі трошки похолодало і був маленький дощик. Ми були як в Гдині, то він тільки такий був трошки пролітав, а оце був в Гданську, трошки там на околицях Гданська був так нормально, він так прям попадав, були дороги мокрі. Е, тому таке, в день було трошки сонця, а потім знову оце такі дощі, непонятно, коротше. Ну це вже я вже щось починаємо привикати до цього, як якісь Норвегії <laughs> живемо. Такі справи. Все, газую додому, спатоньки. А, тут, кстати, ось прикольна така штука. Зльотна полоса це в нас тут. Тут літачки іноді к- літають класно це, і класно видно. Та й таке, все, полетів. До завтра.